Про мене, чи добре, чи погано в інтернеті. Останнім часом, напевно, тільки в інтернеті читав, а такого як часу читати якісь книжки, літературу, то не було. А як буде у подальшій роботі, я поки собі ще смутно уявляю, яка там має бути діяльність, діяльність комітетів і діяльність Верховної Ради. Це, звичайно, щось нове, нова якась сторінка в житті. Хоча я там носа не задираю, бо мені там дзвонить недавно, вже відійду трошки, я, може, розкажу вам історію якусь замість віршу. Дзвонить не...
Давайте, ви можете навіть не, не іншою мовою, все що ви.
Да, дзвонить недавно Вася Верестюк, набирає, там я щось там був зайнятий, телефон перезванює. Каже, бачив сюжет по один плюс один, думаю, позвоню, то потім телефон не будеш брати. Я кажу, Вась, ну тебе показують зранку до вечора по телевізору, ти ж піднімаєш постійно, ну хто його знає, стають депутатами, потім не беруть. То я обіцяю, що для мене це не була якась самоціль така. За, звичайно, це досягнення. І досягнення в житті велике, і прекрасно знаєте, навіть ці самі мажоритарщики, щоб пройти, як ви правильно сказали, тратять дуже великі кошти, там шестизначними нулями, щоб пройти в Верховну Раду, ще якісь там слухи ходять, хтось там щось платить дуже багато мільйонів, щоб в списки попасти. Звичайно, я цього не робив, і щоб це щось таке страшне сталося, що я став депутатом, немає такого. Коли теж наведу приклад, сусід мені там сказав, от ви там стали, зазнаєте. Я думаю, що для мене було більшим досягненням, коли я був на чемпіонаті світу в Лас-Вегасі, коли в дорогому готелі були змагання у фоє, і коли я зайняв перше місце в своїй категорії, і потім мій результат був абсолютним серед всіх вагових категорій, і коли піднявся український прапор і грав гімн, і весь зал встав, хлопав, я думаю, це досягнення не менше, ніж депутат Верховної Ради.
А ви в список потрапили?
Правда, в нас вид спорту, скажімо, такий, що він не настільки популярний, як бокс чи богатирські ігри, бо його показують цікаво, вози тягають, мішки за собою носять, це трошки цікавіше, чим цей. Хоча всі практично богатирі йдуть з нашого виду спорту, бо основну базову підготовку паралітнього получають, а потім вони стають вже стронгменами, там можна більше заробити грошей, він більш зрелищний. Коли дядько тягне КАМАЗ чи піднімає штангу, цікавіше, коли він тягне КАМАЗ. Хоча то він зовсім не такий важкий КАМАЗ, коли на колесах, він просто собі котить.
Зовсім не важкий.
Ну.
Ви в список потрапили через дружбу з Віталієм Кличком чи ні?
Ні, звичайно, в списки я потрапив через свою партійну діяльність, ніхто там мене не брав, що я важу сто тридцять кілограмів для того, щоб блокувати трибуну, звичайно. Я очолював обласну організацію, яка практично на той момент була однією з кращих в Україні. Да, так сталося, що це практично не по нашій вині, можливо, за програної якоїсь інформаційної війни, можливо, війни, можливо, і за того пресингу, за того бруду, який лився, саме більший результат Відігрався на Західній Україні, що наші практично і представник Франківщини, Тернопільщини і Львівщини є в Верховній Раді, і, але це були одні з кращих обласних організацій. І партійні списки, які були завідомо прохідні, це ще після практично з'їзду там колеги десь заочно вітали, це було зрозуміло, що ми наберемо там не менше десяти відсотків, а двадцять п'яте місце, це місце було прохідне. Це я попав, звичайно, завдяки діяльності як голова обласної організації.
Ну, я так розумію, ви поки що рядки нічого не можете пригадати, але наступного разу, коли ви прийдете, без віршами вас не відпустимо.
Я підготую. Да, я підготую.
<laughs> Все. Все.